Слава Ісусу Христу! Якщо ви хочете бути стресостійкими, то ця передача точно для вас. Залюбки я сьогодні представляю нашого гостя, директор благодійної християнської місії, благовісник Прикарпаття Вадим Микелів. А наша тема – як бути стресостійким. Вітаю, Вадиме, на нашій передачі. Ну, спочатку треба сказати, що таке стрес, тобто про що ми говоримо і що таке стрес, стресостійкість, хоча б одним словом.
Е, Вітаю вас. Та стрес взагалі, е, коли, наприклад, я готувався і до сьогоднішньої передачі, так, я багато різних джерел передивився, і цікаво те, що немає якогось єдиного е, узгодженого, скажімо, розуміння або визначення слова стрес. Тобто є різні, десь найбільш такий, ну, можливо, легший, щоб і мені було зрозуміти, і кожному з нас, то стрес – це просто реакція організму на зовнішні подразники. Тобто вона може бути як позитивна, так само і негативна. Але досить часто ми говоримо якраз саме про негативний стрес, який веде до різних переживань, скажімо так, і в кінці кінців навіть до шкоди власному здоров'ю.
Ну, стреси для різних людей різні стреси, так? Якщо е, хтось запізнюється, для нього стрес, а в когось там е, особисте життя не вдалося, це стрес, це різні стреси, так? Когось, е, хтось загинув, це стрес, і горе, і біда, і трагедія, а в когось там машина поламалася на дорозі, це стрес, так? Чи, чи в учня на, на уроці поламався, ну, планшет там, чи ручка.
Звичайно, якщо ми будемо дивитися е, таким чином, так, то е, кожна негативна подія в нашому житті – це вже є стрес, але кожна позитивна подія – це, можна сказати, позитивний стрес. І якщо в нас вони чередуються, воно, е, скажімо, наш організм він в балансі. Наприклад, я зранку проснувся, будильник задзвонив, це вже для мене стрес. Але я випив е, там кружку кави, це вже для мене позитивний стрес, знівелювалося. Я е, їду на роботу і стою в, на, в заторі, це вже для мене стрес. Але я приїхав на роботу і начебто вчасно все, стрес вже позитивний. І відповідно воно нівелюється, тому що воно балансується. Е, велика проблема якраз саме тоді, коли йде накопичення негативних якби, ну, переживань або стресів. Тоді це вже веде до проблеми.
До війни казали, що українці живуть в постійному стресі. Дехто виїжджав за кордон і каже, я не хочу жити в постійному стресі. А сьогодні то ми <laughs> всі живемо в постійному стресі, і ну, цього не уникнути.
Ну, ніяк. Сьогодні взагалі рівень стресу в світі, навіть не говорячи вже про Україну тільки, в Україні він, звичайно, ще вищий через війну е, і ну, наслідки, які війна, скажімо так, приносить в державу. Але взагалі рівень стресу, він високий всюди. Куди б ми не подивились, в якій країні ми не були.
Угу.
І тому різні фактори є, які впливають на це, які впливають на рівень стресу, тобто як люди борються з цим стресом. Тобто, але нам потрібно зрозуміти одне всім, що від стресу нам сховатися не вдасться. Навіть якщо ми виїдемо з України і поїдемо в якусь іншу країну, ми не зможемо все рівно сховатися від стресу. Будуть свої виклики, свої якісь негативні переживання. Я би особисто для себе, це, можливо, не якийсь там науковий взагалі підхід, але для себе особисто я би стрес такий, ну, можна сказати, негативний, так, десь дав таке визначення, що все, що стається в моєму житті не так, як я хочу, це вже стрес.
Ну так, так.
Відповідно, тому що, ну, якщо все стається так, як я хочу, це є зона комфорту, мене все влаштовує, все добре. Якщо я стикаюся з якимось викликом, яким я не хотів стикатися, це вже для мене стрес, він може нести всякі негативні наслідки. Тому нам потрібно зрозуміти, що ми його не уникнемо ніде. Тобто, живучи тут в Україні під час війни, це, звичайно, зовсім інший рівень стресу, інші наслідки. Або коли ми поїдемо, наприклад, кудись в якусь іншу країну, і ми будемо переживати через те, що там не вистачає грошей, а треба платити за оренду, роботи немає, десь там ще обманули, десь там дитина в школі не так зрозуміли, не сприймають, чи ще щось. Тобто будуть все рівно різні рівні. Тобто від стресу нам не вдасться сховатися ніде. Саме тому тему, яку ми сьогодні зачіпаємо, так, це є стресостійкість. Тобто нам, кожному взагалі, як і українцю, так само і кожній людині на цій планеті Земля, потрібно навчитися бути стресостійким. Тобто,
От і е, ти маєш зараз розкрити, так, цю тему, як стати стресостійким, так, тут як стати на цю дорогу.
так, ну, спочатку давайте, можливо, визначення дамо. Тобто, що таке стресостійкість?
Угу.
Тобто, стресостійкість – це є здатність переносити значні інтелектуальні, вольові та емоційні навантаження без особливого шкоди здоров'ю власному, а також е, оточуючим чи для своєї професійної діяльності.
Тобто ми бачимо, що стресостійкість – це не означає, що ми звільняємося від стресу. Ми просто навчаємось його переносити так, що воно не завдає шкоду ні нам, ні оточуючим нас людей, ні також тим, чим ми займаємося, якоюсь, ну, професійною діяльністю. Стресостійкість взагалі, на мою думку, вона по-справжньому може бути тільки тоді, коли ми в першу чергу примиримося з Богом. Тобто без примирення з Богом по-справжньому стресостійкими ми просто бути не зможемо. Чому? Тому що в нас, ну, немає підґрунтя, немає основи. Тобто ми можемо, ну, для прикладу, так, от я часто чув, люди там, мої знайомі, друзі казали щось, та не переживай, завтра буде краще, ніж вчора. Ну, добре, а чому? Ну, це, це гарна думка, сказати, завтра буде краще, ніж вчора, і ти можеш в неї вірити, але коли завтра гірше, ніж вчора, що далі робити?
Розчарування.
Розчарування, тому що ця думка, вона ґрунтується ні на чому. Це просто такий пустий вираз, щоб просто заспокоїти якось, або коли не маєш що сказати, не знаєш, як поспівчувати людині, як по-справжньому допомогти, і просто кажеш, та не переживай, завтра буде краще, ніж вчора. Тобто,
Або все буде добре.
або все буде добре, так. Тобто в нас немає підґрунтя, ми не маємо на чому взагалі ґрунтувати ці свої такі е, щирі побажання кращого в майбутньому. Ну, це такий, ну, чистий оптимізм, скажімо так, не підкріплений нічим. І тільки тоді, коли ми е, приходимо до Бога, коли ми можемо примиритися з Богом, в нас є, появляються основи. Тобто,
Що таке примирення? Як це розуміти? Ну, ну що люди кажуть, ну ми ж не, не сварились, так ми ж не воювали з Богом.
Е, ну, взагалі-то ми воювали з Богом, тому що в Біблії людина називається ворогом Божим. Чому? Тому що є така річ, яку всі знають, це гріх. Тобто гріх – це коли ми не, скажімо, не робимо те, що Бог хоче, щоб ми робили. Тобто коли ми бунтуємо проти Бога, це є наш гріх. Відповідно, коли ми бунтуємо проти Бога, ми стаємо Його ворогами. І якщо ми з ним не примиримось через наше покаяння, тобто усвідомлення своїх гріхів, визнання своїх гріхів і прощення в Бога, то ми залишаємося ворогами з Богом. Це не те, що, скажімо так, Бог нас якось там каже, о, ви мій ворог, я буду з вами там боротися і битися. Зовсім ні. Бог любить кожну людину, але ми самі стаємо ворогами Божими. Бог навпаки, Він хоче, щоб всі ми примирилися. І через то Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того з однією метою. Це щоб люди могли примиритися з Ним через те, що Ісус Христос, Він взяв гріхи кожної людини на себе. Тобто Він взяв оці гріхи, які Він не чинив, які Він був безгрішний, і Він поніс наше покарання, яке ми заслуговуємо, яке ми мали би нести. Тобто Він на хресті помер за нас, за наші гріхи. Він воскрес із мертвих, і Тепер Господь, Він прощає нам наші гріхи, коли ми усвідомлюємо свою гріховність, коли ми каємося в своїх гріхах і коли ми віруємо в Ісуса Христа як Сина Божого, який помер за наші гріхи і воскрес із мертвих. Я би хотів, щоб ми з вами зачитали ще один вірш, який сьогодні буде також дуже доречним до цієї теми і буде допомагати нам.
Угу, угу.
Це є Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Тобто Ісус Христос, Він звертається так до учнів і каже, що «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Тобто ми бачимо, що Ісус Христос тут говорить про мир. Так? От, ну, сьогодні це, мабуть, найбільш жадане слово в Україні – мир. І Ісус Христос, Він говорить, що Він залишає нам свій мир. Як нам це взагалі зрозуміти? Тобто ми бачимо, що в Ісуса Христа в нього не було такого зовнішнього миру. Тобто, якщо коли ми з вами подивимося, це не так, що всі його любили, всі його слухали, всі його поважали, там в нього було там безліч ресурсів, і він просто насолоджувався всім в спокої, йому там тільки на арфах грали і все. Ні, зовсім не так. Але Ісус Христос, Він навіть говорить, що в нього немає свого житла, де він має зупинитись. Ми читаємо те, що Ісуса Христа хотіли вбити релігійні лідери. Це не просто, що його не сприймали. Тобто сьогодні, наприклад, нас так можуть там чи колеги по роботі, чи родичі не сприймати через те, що ми там віримо в Бога, чи ми якісь не такі, чи ми там не вживаємо алкоголь, чи ще щось. Але це хотіли вбити Ісуса Христа, переслідували.
Ну, вони не тільки хотіли, вони й вбили.
Ну, вони і вбили, але коли Ісус Христос це писав, люди вже хотіли його вбити, в нього такого миру не було.
Ага.
Більше того, ми маємо зрозуміти, що вони підсилали людей, так, таких книжників, там, фарисеїв, це то релігійні лідери, для того, щоб підловити Ісуса Христа на якомусь слові. Тобто він не, не те, що просто там за ним хотіли переслідувати, а навколо нього були друзі, і він себе спокійно міг почувати. Але рядом з ним, ну майже завжди поряд, так, була людина якась, яка би задавала йому якесь контроверсійне питання і хотіла би підловити. А він щось не так скаже, і в нас вже буде можливість для того, щоб оскаржити його там перед римською владою чи перед будь-ким іншим. Тобто, і, <laughs> тобто ми бачимо, що Ісуса Христа, ну, миру як такого не було, спокою, можна сказати, навколо нього, зовнішнього такого спокою навколо нього, але в, але в нього був мир всередині.
Довкола нього. Так. Весь час жив у стресі.
Ісус Христос, Він, ну, Він показує нам цей мир, який в нього є. Звідки він взявся? Тобто, тому що в Ісуса Христа в нього були правильні стосунки з Богом Отцем. Тобто мир справжній, він буде в людини тільки тоді, коли в людини будуть правильні стосунки, так, або людина примириться з Богом. І якщо в нас будуть правильні стосунки з Богом, це веде нас також до правильних стосунків між людьми.
Тобто, якщо ми по вертикалі з Богом в порядку, ми маємо правильне розуміння, розуміння цінностей взагалі, розуміння, навіть світогляд наш міняється. Тобто, коли ми приходимо до Бога, наш світогляд міняється. Ми розуміємо, що це наше життя на цій землі, воно короткочасне. Тобто наша душа, так, вона є вічна, і після того, як наше земне життя закінчується, <laughs> наше життя справжнє, так, душа, вона живе в вічності. І, і відповідно, вже зовсім пріоритети в нас міняються, тому що ми розуміємо, що смерть, вона не вирішує нічого, абсолютно. Ми просто переходимо з однієї фази існування, так, в іншу фазу існування, можливо сказати. І саме якраз стосунки з Богом, вони будуть е, нам показувати передусім наш мир, внутрішній мир е, тут на землі, тобто е, якраз під час стресу, це стресостійкість. Тому що тоді, коли ми будемо розуміти, що це все, що навколо нас, воно не так є важливо. Тобто ми розуміємо, що наше життя є в Божих руках. Ми розуміємо справжню важливість життя нашого, так, це щоб зберегти цей мир з Богом і у вічності бути з Богом на небесах, де вже немає ні плачу, ні горя, ні війни, тобто нічого негативного. І, і коли ми будемо впевнені з тим, що в нас є правильні стосунки з Богом, вічне життя, тоді все, що трапляється тут на землі, воно не зможе вивести нас з якогось, ну, з балансу такого, можна сказати, з гармонії з Богом.
Тобто Бог дає нам рівновагу, Бог дає нам мир свій, дає спокій свій. Він нам каже, говорить, що є головне, а що є пересічне в цьому житті. Він нас направляє в нашому житті, і Він говорить про те, що Він є Господь, Він, Він є Бог, Він контролює всю ситуацію, Він турбується про нас, навіть якщо нам здається, що довкола от хаос відбувається.
Так, і вертаючись до того, що я сказав, що, наприклад, для мене стрес, визначення, так, це коли щось стається не так, як я хочу. І, відповідно, коли я розумію, що Бог в контролі над моїм життям, і коли щось стається не так, як я хочу, я можу довіритися Богу і бути гнучким, скажімо так, до Його планів. Якщо я хочу одного, воно не стається, я довіряю, що Бог в іншому мене проведе, виведе з даної ситуації, я можу йому довіряти цілком. Але також тут, тому, знову ж таки, перший крок, так, до стресостійкості – це є примирення з Богом. Но часто ми можемо бачити також, що і у віруючих людей є деякі переживання. Тобто і віруючі люди, коли вони дивляться на весь цей негатив, на війну, на вбивство, в них також, можливо, закрадуються різні думки. Тобто, а чому так? А, а чому так трапляється? Чому так стається? І деколи вони також виходять з цієї рівноваги з Богом. Чому? Тому що навіть після того, як ми примирилися з Богом, нам необхідно мати правильні думки. І Біблія дуже часто і багато говорить про це.
Нам потрібно зрозуміти, що наш мозок, так, він працює, ну, по суті, як губка. Чим ти будеш насичати його, те з нього й буде виходити. Якщо ми візьмемо губку, ми його вмочимо в воду чисту, так, ми вижмемо чисту воду. Якщо ми вмочимо, наприклад, там фарбу, ми чисту воду не вижмемо, <laughs> вижмемо ту саму фарбу. Тобто тим, чим ми наповняємося, те й буде виходити з нами. І Біблія нам говорить багато, щоб ми якраз перебували в Слові Божому, щоб ми більше, скажімо, дивилися не негатив по новинах там, чи по телеграм-каналах, все, що негативне для нас трапляється. Та я не говорю, що нам не потрібно цього знати. Ми маємо бути в курсі цього, але не жити цим, не перебувати, занурившись весь цей негатив, а більше перебувати зануреним в Слово Боже, в Його обітниці, що Він говорить нам. І це допоможе нам також бачити от посеред цих страждань, посеред цих, ну, скажімо, таких скорбот, бачити також руку Божу в нашому житті, як Він нам допомагає, як Він виводить з якоїсь ситуації, як Він десь направляє нас, навчає і веде. Тому досить важливо мати якраз правильні думки. І там Филип'ян, четвертий розділ, восьмий вірш, він якраз нам говорить, що наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, яка похвала, думайте про це. Тобто Біблія нам говорить, про що ми маємо думати. Ми маємо бути не якимись закритими абсолютно від зовнішнього світу, розуміти, що трапляється в світі, розуміти ці всі тенденції, але довіряти Богові і перебувати в молитві і в читанні Його Слова, довіряючи всім обітницям, які там є.
Ну і ти вже сказав, як бути, як бути, як утриматись у цьому стані стресостійкості. Та? Ну і підведемо підсумок, так, всього сказаного, що ми вже говорили, так, намагалися розкрити цю тему як побажання глядачам. Підсумок всього, що ти говорив.
Так, десь підсумок хочу підсумувати те, що, звичайно, коли в нас є стрес, в нас є якісь переживання, там, душевні переживання, так, чи навіть хвороби, ми можемо, скажімо так, піти до психотерапії, чи там до психолога, чи психотерапевта вже, якщо потрібно, і використовуючи різні там методики, різні підходи, різне там лікування, можна, можна, але не завжди вдається, так, людину поставити більш-менш на ноги, забрати ці всі якісь страхи, якісь переживання, але проблема заключається в тому, що вона може допомогти людині, але тільки під час цього життя на цій землі. Людина, коли помирає, воно їй вже не допоможе ніяк. Тобто Якщо з десь моєї точки зору виходячи, це, ну я не кажу, що це щось погане є, але воно лікує, можна сказати, тільки симптоми, а не саму хворобу. А саму хворобу може вилікувати тільки те, коли ми навернемося до Бога, коли ми покаємося у своїх гріхах, коли ми увіруємо в Ісуса Христа як нашого Господа і Спасителя, і ми примиримося з Богом. І це вилікує оці від нас, від цих страждань, переживань вічних таких, не знати, що робити, не знати, кому довіряти, не знати взагалі, чи цей світ розсипається, чи, чи що робити і як робити. А це дасть нам таку міцну основу, фундамент в цій землі, коли ми живемо тут, в цьому житті.
В цьому житті.
І також це буде, ну, можливо, такий десь завдаток, так, нашого вічного життя. Коли ми перейдемо від цього життя до наступного, коли людина помре, тобто ми будемо з Богом далі в небесах у вічності. Тобто воно, віра в Бога і примирення з Богом, воно допомагає нам як жити зараз, так само і допомагає нам в наступному віці, який прийде, тобто в вічному житті.
Дуже дякую. З нами був Вадим Микелів, директор благодійної християнської місії «Благовісник Прикарпаття». Якщо хочете бачити наші попередні випуски, заходьте на наш ютуб-канал «Мир вам». Дякуємо, що ви ставите свої вподобання, що ви підписалися на наш канал. І дякуємо за те, що ви рекомендували його своїм ближнім. Нехай Господь вас благословить, щоб мир Божий був у ваших серцях, мир Божий був в нашій країні. І ми дякуємо за цю нашу розмову з вами. Слава Ісусу Христу!